Гарячі новини з Онтаріо. 14 листопада OINP тимчасово зупиняють прийом заявок за Express Entry, а саме Skilled Trades Stream. Усі подані, але ще не розглянуті заявки повертають. Заявники отримують повне повернення плати за подання заявки. Після внутрішнього аудиту виявили системні порушення, такі як масові випадки подання неправдивих даних і саме головне – це шахрайство. Тож наразі неможливо надійно визначити відповідність критеріям цієї програми. Це рішення базується на змінах до Ontario Immigration Act від 30 жовтня. Що далі? Нові заявки не приймаються, наявні повертають із refund ом коштів. Ну а хто, в принципі, зацікавлений подавати, то подавайте Expression of Interest в інші потоки OINP. Так, це боляче для багатьох аплікантів, але це пауза, це не повне закриття. Тому сподіваємося на скоріше відновлення. Підписуйтесь на наш канал, тут багато новин, ставте вподобайки і пишіть ваші коментарі.